Вітаю, друзі, слава Україні! З вами знову Максютинський. Пішла в нас інжирова тема. Ось вчора ось тут. Вчора такі в нас вітри робилися, що то страшне. І відпав плодик, вітром зірвало його, ледь я знайшов його внизу. А ось сьогодні в нас 23 червня, тобі ж 22-го, ну він десь 20-го вже був зрілий. Я чекав, що він почне підвялюватися. Бо що цікаво, я ось його розрізав, а глазок повністю закритий навіть при проливних дощах. І плюс я не знаю, звідси видно, не видно, там під горшками я під кожного полив зробив. От, і поливаю постійно, щоб не підсихав ґрунт, і все рівно глазок не лопнутий. Це я ножом розрізав уже. Ось такий плід. В минулому році я теж його показував. Дехто збігалися висновків, що це Харді Чикаго, Чикаго Харді. Ну, я щось сумніваюся. У мене, мабуть, цього року буде сигналка на Чикаго Харді, подивимося. Ось такий лист у нього. В принципі, стандартний. Ось. Ось такий лист. Різних листів немає. Всі однакові, в принципі, більш-менш. Ось такі. Ось. Не сильно рослий він. Він такі коротенькі прирости дає. Вони всі були в плодах, частину він скинув, але я бачу, що починає знову в'язати. Фокуса немає. Але він починає знову в'язати. Ну ось вже ці, я думаю, він дуже швидко дозрів ось цей плід. Буквально за 5 днів він налився і дозрів. Дуже моментально так. Давайте глянемо. Я його зважив вчора, він був 32 грама. Не дуже багато, але більше, ніж минулого року. Ось така м'якоть нього. Дуже така красива. Я знаю, що він дуже смачний. От сок навіть тече. Ось. Дуже смачний, дуже цікавий, може хто підкаже. Він є врожайний. І що цікаво, що він ось ранній, і він все віддає до похолодання. Повністю весь врожай, що буде ще в'язатися навіть, воно все встигає до похолодання віддати, дозріти. Ось цей теж отриманий від тієї ж людини, це з Одеси, але це інший, хоча схожий. І геть і ростом схожий, і все, але трошки сильніші в нього прирости. І теж трошки плодів скидає. Ну, не знаю, подивимося. Так що ось така ситуація, дуже смачний, мені він дуже подобається і, що цікаво, що ранній. Перший до нього дозрів, за нього дозрів Беал. От, але в минулому році він був пізніший Беал, в цьому році такий раніший трохи. Зараз там теж плід такий, як майже як кулак починає дозрівати. Ось така ситуація, хто підкаже. Плодики не крупні, але дуже смачні. Ранній, віддає весь врожай. Ну, в принципі, і безпроблемний. Доволі безпроблемний він. Все, друзі, всім миру, почуємось.